З вами Неля, і сьогодні ми займаємось перемоткою ниток. Мені досталося зараз дуже складні нитки. Так, ось моя машиночка. Хвилину. Трошки зачекайте, допоки я зроблю усі налаштування. Нитки у нас. Ось. Нитки передали дуже хороші, добрі люди, але нитки ці складні. І складні вони тим, що тонесенькі, штучні тонесенькі ниточки, які ми маємо з вами розпустити і ще розпустити на ось такі тоненькі, значить, клубочки. Бо сама оця кофтина, чи що то є, в'язана в кілька ниток. Зараз трішки налаштувань. І як побіжимо, побіжимо. Я так сподіваюся, стрім на півгодинки, так. Давно не перемотувала. Ось є. І півгодиночки, і <laughs> налаштування перші 5 хвилин. Це завжди налаштування. Ще одну хвилину.
Маємо ефір. І перевірити ботик, звісно. Є. Друзі, усім привіт! Ще раз. Так, коментарі увімкнути усі повідомлення, максимальна яскравість, але я все одно нічого не бачу. Ага, зрозуміла. Анночка, вітаю. Доброго вечора, рада вас бачити. Дякую навзаєм. Не встигаю до вас зайти. Треба зайти, передивитися ваше відео. Є щось новеньке. Що в'яжу? Не в'яжу, цього разу розпускаю. Більше того, розпустити мені треба дуже швидко, а нитка складна. Тож, на даному етапі я зроблю найпростіше, що можна зробити. Значить, що тут є у нас? Якась тут конструкція є. Це волонтерочка віддала мені нитки. От, і в'язану ось цю конструкцію, і спиці, і все воно тут уже крепко переплуталося, на жаль. От. Ага. І ми ось це маємо зараз розплутати якимось чином. Ага, тут, вочевидь, спинка зв'язана. І дуже красиво зв'язана. І шкода буде це все розпускати. От, і беремо ось ці моточки і ось такого нещадно відрізаємо, щоб мати найближчим часом хоч якусь нитку. Значить, що я роблю? Ага, тут в два вона скручена, це треба буде розпускати потім. Ось такі ниточки мені треба перемотати на моталці. Іночка, привіт, сонечко. Я коротенько, на півгодинки, скільки встигну. Значить, для того, щоб у мене моток не бігав по всій кімнаті, я його кладу банально в тазик, реально в тазик. І ось так от налаштовую машинку. Машинку, хто не бачив, це банальна ось така машинка-м'ясорубочка із от таким от намотувальним механізмом.
Значить, перемотую я задля того, щоб моток стояв на місці, не бігав, і я могла на в'язальній машинці його додати, ці ниточки, до вовняних ниточок. Ось я вам зараз покажу, як то виглядає. Ось так у мене ниточки, і я маю додати вовняні. Тобто ось такі мотки мені треба, інакше клубочки вони бігають і смикають спиці голки. От, і це дуже шкодить механізму машинки. От, тож ми ось такого файненько з вами перемотуємо. Знову мотаєш, мотаю. Більше того, нитка дуже тоненька, штучна. Зараз будуть пекти мені пальці. Треба щось підлаштувати, хоча б навіть і ножиці, просто під пальці підкласти. Якось так. Тобто я ось так просто тримаю, притримую, але нитка не буде різати мені пальці. Ножиці, які захищають <laughs> пальці від порізів. Бачите, дуже повільно воно йде, бо нитка тоненька, і дай Боже, щоб я за півгодини тільки цей моток перемотала. А я сподівалася ще розпустити все. Наразі я за сьогодні зв'язала тільки одну шкарпетку. Якщо пам'ятаєте, вчора я звичайних шкарпеток зв'язала 3, то щоб доповнити пару, я зв'язала ще одну шкарпеточку, і тепер у мене виходить дві пари звичайних шкарпеток. Тобто на стрім зшивання у мене є тільки одна шкарпетка. Це так якось кумедно. От. Так, чекайте, я вас догори дригом просто читаю. Я хочу спробувати замість тазика інший варіант. Який? А що ви будете в'язати? Шкарпетки, Анночка, це все волонтери ниточки передають для того, щоб у шпиталь в'язати інклюзивні шкарпетки. От, бо я б сама не накупилася стільки. Ви бачите, що я порахувала всі шкарпетки, які я зв'язала інклюзивні за цей рік. І в мене вийшло 103 шкарпетки. Із них ще не всі обв'язані і передані. Це я тільки буду рукодільницям тільки-тільки передавати. От, тож, навіть на 100 шкарпеток ви уявляєте, скільки ниток треба. Я б сама просто збанкрутувала вже. А якщо вийде, розповім. Добре. Замість цього тазика для перемотки чи замість якого тазика?
Я щось трошки розгублена. Друзі, дякую за лайкосики. Люблю лайкосики, ставте більше. <laughs> Іночка, чуєш, Анна також із Київської області і в'яже для ЗСУ. Якщо зможеш, зайди, полайкай відео, подивись до Анночки. І Анна також до Іночки, бо Інні також треба годинки. Інна наша україночка, зараз нині в Германії, тож, дівчатка, гуртуємося, єднаємося і допоможемо одна одній. От, в добрих справах. От. Яка я компанійська. Так, хто це завітав? Не бачу. Бачу, що ще якийсь київський лайф. Привітики. Ні, так в паніку залишати. Я не поняла. Я не поняла, що в паніку залишати. Аночка, настояща майстриня. Дякую, дякую. Привіт, київський. Я вже не шифруюся. Вован. І мене про піар. Київський Вован. Ходить і не шифрується. Так, Інночка, привітики, всі здоровкаються. А я мотаю. Так. А я мотаю. Бачите, наче і зовсім не мотала. Клубок який був, такий і бігає. Так, бачу, що Іночка щось написала, але не можу побачити, що. Так. Трам-па-парам. Я займаюся тепер декотрим мазякаю. Ага, поняла. Сенс перемотування, Воване, для тебе, бо ти не слухаєш. Сенс перемотування у тому, що я в'яжу шкарпетки на в'язальній машинці.
Бо якби я в'язала руками, мої сустави б уже приказали довго жити, як то кажуть. От, і оскільки я в'яжу на машинці, дуже важливо, щоб нитка подавалася рівномірно. Коли моток ось так бігає, я навіть зараз відчуваю посмикування нитки. Нерівномірно. Тобто моток має перевернутися, щоб нитка висмикнулася. І оці посмикування нитки, вони дуже негативно впливають на гачки на в'язальній машинці. Тобто ці гачки, які там петлі підтягують і все таке інше, тобто завдяки яким іде в'язання. І якщо не перемотати і не в'язати зі сталого мотка, а з клубочком в'язати, то машинка буде, ну, ці голочки будуть викривлюватися і дуже швидко вийде з ладу. А таке не годиться. Тож доводиться перемотувати нитки, і тоді дуже зручно користуватися. Просто супер зручно. Зараз я дівчатам уже показала, зараз і тобі покажу. Ось так це виглядає. Ось так стоять моточки, бачиш? І із середини, ось з середини йде ниточка. І в одному, і в другому випадку. От. Тож, і тоді дуже зручно в'язати з них. А коли це клубок, тоді халепа. О, ну ясно. <laughs> Все, пояснила, нормально підходить. А, боляче, боляче. Ось так, друзі, швиденечко, зараз все прям поперемотуємо. Хоча б один моток за ці 30 хвилин, що я відвела на стрім. Так, якщо цікаво, що мазякаю, на хвилин 5 можу вийти після тебе. Сонечко, я втечу. Тобто давай домовимось на 10 годину по Києву. Тоді я зможу тебе підтримати. Чи, може, краще раніше, але я не знаю, коли я повернуся. Мені трошки треба в справах оцих шкарпеткових. Треба передати майстрині, щоб обв'язували, гудзики пришивали. А це не близький світ.
Тому я так швиденечко і гоц-гоц. Не знаю, з одною шкарпеткою виходити в стрім, наче всіх запросила і зовсім не вийти якось не алю. Ну, добре. Вийду з одною шкарпеткою, нехай вже буде як є. У мене там ще є шкарпетки, де я не сховала всі вузлики. Будемо розправляти вузлики. <laughs> Та й таке. Що більше діаметр мотка, то швидше бігає маленький клубочок по тазику. Іночка, давай я тебе наберу, коли я прийду, і тоді на 5 хвилинок вискочиш, і я тебе підтримаю. Добре? Бо я, чесно, я не знаю, скільки я по часу вкладусь. Трохи одноманітно, але. <laughs> Оце. Ось щоразу, коли підскокує клубок, це подача нитки із різним натягом. І навіть по в'язанню, по в'язаному полотну видно, яка нитка в мотку, а яка в клубку. Та, що в клубку, вона такі затяжки залишає на в'язаному полотні, знаєте? Бо в той момент була надто натягнута, і щоб клубочок дав нитку, треба, щоб він трошечки підскочив чи перемістився в бок. Який файний моточок, слухайте, красиво. Це просто красиво. Ще й півгодини не пройшло, я вже перемотала. Так, і ось цю пружинку треба її віджимати, бо вона розшатується і перестає направляти. А від цього направлення дуже багато що залежить, бо як тільки цю направляючу прибрати, нитка потрапляє під механізм на шестеренки. От. І може нашкодити і машинці, і сама перепачкатись там в цьому смазці.
Тож, такі моменти. Так, бачу, що чатик побіг. Зараз. Так, добре. Чатику. Дай знати. Добре, якщо не виходить, не проблема. Добре, то недовго малювати не буду, просто показати. Добре. У когось новий. Ні, не новий. Ой, бачиш, жахи. Аліска не допомагає. Та під настрій. Я вже підписана під Інну. О, добре, то ви вже дружите, добре. Та давайте надовго, потім зможете поробити побільше коротких моментів. Да, Інночка, от бачиш, Вован готовий тебе підтримати. То виходь надовго. Яй-яй-яй. Мало не втік. О, частинка відслоїлася. Вообще прекрасно. Дуже обережно капризну нитку розплутувати. О, щоб вона не заплуталася, бо тут вузлики на ній жахливі будуть. Так. Терпіння. Ага. Ця нитка і справді може перерізати і пальці, і все на світі. Дуже капризна пані. Тут метраж здоровезний, тут вистачить не на одну шкарпетку. От. Враховуючи, скільки там моточків, це дуже гарна нитка для того, щоб укріплювати шкарпетки. Тобто вовняна нитка, чи бувають і штучні нитки такої м'якої скрутки, то вона просто не тримає форму або тримає її дуже нетривалий час. От. І завдяки ось такій нитці річ лишається тої самої форми, якої треба.
Що, додати ще один моточок? Я просто вирішила поки що попрацювати з тим, що є. От. А потім будемо вже розпускати, бо, по-перше, треба просто розпустити. По-друге, треба оті нитки ще розпустити на 3 нитки. А тут одна нитка із двох ниток скручена. Тобто там 6 ниточок, і треба зрозуміти, яка до якої відноситься, стосується. І не здуріти при цьому. От, тож, допоки будемо розбиратися з тим, що є. Ще 7 хвилин і побіжу, друзі. Цей такий моцний моток. Просто у цього мотка вже діаметр великий, і він одразу великий метраж нитки може скористати. То, звісно, що цей моток уже бігає, змушений бігати значно швидше, аніж попередній моточок, який з малого діаметра починався. Що це таке? Матінко. Так, добре. Я не можу зрозуміти, мені треба на білому це бачити. Так, я не буду з цим гратися. Мені треба якусь нормальну ниточку. І я її зараз відшукаю. А все інше просто зріжу. Бо ось така тонка нитка, її розплутувати займе кілька годин за досвідом. От, то краще не втрачати цей час, а зробити чогось багато корисного, замість того, щоб ідеально розпутати нитку, яка, в принципі, не особливо кому там що вирішує. Отже, далі. Десь розслоїлася. Ай-яй-яй-яй-яй.
А ми оце маємо клопіт. О, вже іще долучилися люди, зараз читаю, хвилину. Так. Хто долучився і що хоче? Так. Вованчу, давайте надовго. Інночка, малювати з підсвіткою, з тими трубами не так вже і зручно. Малювати з підсвіткою з тими трубами. Не поняла, але добре. Я не встигаю кофту дов'язати. А до чого ти хотіла? До свята якогось? Ви можете показати на машинки, як в'яжете шкарпетки для ЗСУ? Анночка, я не можу показати, бо в мене двофантурна машина, і вона полотно тримає між фонтурами. Там все одно геть нічого не видно. Просто як я переставляю ці голочки. І все. Тобто там зрозуміти, як відбувається процес. Це коли ви вже гарно в'яжете спицями, то ви розумієте і можете це розкласти на машинку. Навпаки, це не буде. Це не працює. Да, де машинка? Ось де машинка, бро. Ось машинка стоїть. Я тобі її щойно демонструвала. І ось біля неї стоять моточки, якими я в'яжу. Аго, чоловіче, ти що? Ой, де машинка? В Берліні з наступних вихідних починається тиждень фестивалю світла. А як то? Так, до свята хотіла. Зрозуміло. Анночка, я із радістю показую те, що можна зв'язати ручками і спицями. На машинці там дві фантури. Там немає жодних шансів хоч якось то ай-яй-яй-яй, впорати. Ну, продемонструвати, як то в'яжеться. Треба повільніше змотувати, бо бачите, ось ці верхні.
Так, любі друзі, любих друзів, мушу бігти. Дякую за підтримку, дякую за вашу увагу. Ще зустрінемося, будемо зшивати шкарпетку на основному каналі. Друзі, всім мирного неба та Божих благословінь. Па-па!